Сьогодні на Запоріжжі помер ще один із нападників на інкасаторів. Його було поранено, і дві останні доби чоловік був у критичному стані. Напад стався близько сімнадцятої години в п'ятницю. Група озброєних чоловіків зупинила інкасаторську машину Ощадбанку на трасі Оріхів-Пологи. Нападники спробували розстріляти автомобіль, однак він був броньований. Тоді його спробували підпалити.
Після того, коли не пробили скло пострілами і машина була заблокована, вони полили горючою сумішшю цю машину і підпалили. Треба віддати належність мужності інкасаторів, які, звичайно ж, викликали підмогу, але нападники чітко розуміли таймінг, тобто скільки часу у них є.
Чоловіки були добре озброєні, в арсеналі мали пістолети, автомати і навіть гранатомет. Під час затримання один з нападників був вбитий, ще троє затримані. Один був поранений, у лікарні він у критичному стані. Сьогодні чоловік помер. Речниця С Б У Олена Гітлянська у соцмережі повідомила, нападник був з Росії.
Він був громадянином Російської Федерації і лише нещодавно набув українського громадянства. Загиблий міг би дати цінні покази, але у слідства залишаються двоє інших, які вже почали розповідати про свої злочини.
Ще один з нападників, якого застрелили при спробі затримання, виявився громадянином Латвії. Його звали Юрій Вишневецький, йому було двадцять сім. Впізнали його за характерним татуюванням. У Латвії він був спортсменом і займався вільною боротьбою. А от скільки часу він був в Україні і чим тут займався, поки що невідомо. Як повідомили в С Б У, троє з підозрюваних могли бути причетними до Національної гвардії України, а саме входити до підрозділу полку «Азов». Там наразі триває своя перевірка.
Тривають перевірки як внутрішній е, Нацгвардії, так і внутрішні е, полку Азов. Наша, зокрема, Служба безпеки проводить, так і С Б У, і правоохоронці. Дуже багато перевірок тривають, але для нас це, ну, принципове питання зробити свою перевірку, тому що, ну, ще до останнього не віриться, що це все-таки наші бійці.
Ще троє нападників знаходяться в бігах. Один з них може бути поранений. Напад на інкасаторів слідчі кваліфікують як бандитизм. Злочинну групу перевіряють на причетність до інших подібних злочинів. Слідство перевіряє вже десять таких нападів на банківські установи та інкасаторів по всій Україні.